Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо показувати вам альтернативну історію на кшталт того, що би було, якби Олексій Навальний став президентом Російської Федерації. І так, дорогі друзі, це продовження наше проходження за Російську Федерацію. Грали ми в попередній відеосерії за Бориса Нємцова. Відеоролик доволі таки получився цікавий. Більшість із вас добре, ну, по суті, сприйняла цей відеоролик, тому от я вирішив показати вам і собі, а власне подивитися на те, якою же ж була би Росія Олексія Навального, покійного вже тепер опозиціонера Володимира Путіна, реального такого в реальній історичній складовій. Ну що ж, наша стартова кампанія розпочинається з травня дві тисячі восьмого року. Все відбувається після того, як Навальний у квітні став президентом, обраним російським народом. Продовжується його, по суті, діяльність як демократа, як ліберала, як людину, яка, ну, йде шляхом західників. Дивіться, тут у нас є два альтернативні шляхи. Це шлях вільної Росії або громадянський націоналізм. Ну, ми, безперечно, будемо брати шлях вільної Росії. Тут підтримка війни мінус десять відсотків, от вона вже становить тридцять п'ять відсотків. Питання партії. Ми можемо, дивіться, президент Навальний залишиться в яблуці, або ж президент Навальний створить свою партію. Ну і на вибір у нас три варіанти. Це Народний Альянс, Партія Прогреса, Росія майбутнього. Ну, я беру Росію, певно, майбутнього, бо партію Прогреса вже щось забув, який я взяв собі назву яку. Видимо, що по Навальному є декілька фокусів, тут немає нічого такого грандіозного, чесно кажучи. Ну, тим не менше, от західний шлях він іде і в якості нового лідера, нового президента Російської Федерації, який продовжує, по суті, політику Бориса Нємцова, який, ну, має на меті, дивіться, національні проекти успішні, це започаткував Борис Нємцов в попередній відеосерії. Росія майбутнього, от наша партія получає п'ятнадцять відсотків популярності. Але от цю популярність мав отримати Борис Нємцов з його партією. Але так як Нємцов став, ну, дуже, по суті, таким консервативним політиком, от, чесно кажучи, дивіться, ми за Навального робимо штаб-квартира фонду боротьби з корупцією. По сорок п'ять, сімдесят, сто днів у нас буде вирішуватися питання, і ми завершаємо операцію «Сладкий подарок» успішно завершена. Тобто, от говориться про те, от дивіться, руська казна зменшується, але корупція в нас теж в Російській Федерації зменшується. дев'яносто три відсотки підтримки Росії майбутнього. Це дуже величезна підтримка партії. Тобто Олексій Навальний Дивіться, навіть референдум був, перебив сам себе референдум в Южній Осетії. А ми не будемо їх кликати до себе. Ото, що за Нємцова я вже допустив таку помилку. От ми взяли Придністров'я, але та територія не анексована була. Вона була приєднана в якості суб'єкта Російської Федерації, яку я не міг об'єднати і дати Росії, там, Молдові. Погодилися білоруси демократичні на створення такої союзної країни. От Європейська Білорусь, партія, в них профіцит. До, до речі, в нашій альтернативній історії білоруси дуже себе файно тут проявили, на відміну від нашої батьківщини України. Білоруська партія, там, яка пішла західним шляхом, яка подивилася на реформи Російської Федерації, все ж таки дійсності, ну, пішла тим шляхом, яким треба. І диктатор Олександр Лукашенко, ну, є точно, ну, по суті, не був би диктатором в реальності, якби от Білорусія пішла таким шляхом. Ми пропонуємо посередничество з южно-абхазьким конфліктом. Поки що от я чекаю, чи будуть якісь там рішення по цьому питанню, але видимо, що ніяких рішень нема, тож Навальний рухається далі, а доктрину, яку започаткував Борис Нємцов, видимо, що із французами та з німцями, ну чи з європейцями, з якими ми можемо товаришувати, хотів би запропонувати торгові договори. Таким чином, ну це покращить наші відносини, по-перше, потім дасть нам додаткові дивіденди в якості економічного зростання і тому подібне, вплив на тих країн. Ну і ми бачимо, що в дві тисячі десятому році покінчити з олігархатом, тобто з олігархами, все ж таки вирішив Олексій Навальний. Його політика не відрізняється від політики Бориса Нємцова, але на відміну від Бориса Нємцова, Олексій Навальний являється більш таким, ну так би мовити, диктаторським демократом. Того, що він буде приймати, я думаю, такі рішення, які і популярні, і не дуже. От натомість ми гарантуємо напад Чорногорії, от якраз от те, що я казав, ми можемо нанести удар по Ірану. Ми жорстко так можемо відреагувати на, та почати, ну, по суті, рожити революцію в Ірані. Натомість цей шлях іде, і ми готові запропонувати Шаха, запросити до себе в Москву, для того, щоб от таким чином ще більше тиснути на Іран, от на теперішній Іран, який не дуже до вподоби геополітиці і взагалі цивілізованим країнам. Тому натомість ми будемо проводити і інвестувати в опозицію Ірана, також домовлятися із сусідами, домовлятися з Заходом, як жити нам далі. Видимо, що Турція оголосила війну Грузії. Ну тут я чесно хотів би її відправити, відправляю свої е, дві дивізії, щоб спасти, врятувати е, нашу братську Грузію. Ну, не можу я навіть оголосити війну, але я би й оголосив війну.
так би мовити, Турецькій Республіці, яка, чесно кажучи, знахабніла того, що у сучасному світі в дві тисячі одинадцятому році не гоже було нападати на Грузію, яка являється, яку ми вважаємо своїм дружнім народом, і рано чи пізно перейде у сферу впливу нашої держави. Тому що в мене були на неї плани, я хотів вирішити грузинсько-абхазьке таке осетинське питання. Я відправив своїх добровольців, але фронт йде дуже швидко. Ми бачимо, що от вона буквально за пару днів Грузія стала маріонеткою Турецької Республіки. Це для мене стало шоком. Арменія взяла собі свій регіон, ну а Туреччина зробила так, ну по суті, що вони зробили її маріонеткою. Натомість рухається політика Олексія Навального. Ми стаємо ще більш такими ворожуючими до Ірана, от як держави, намагаємося з Турцією якось, хоча у нас непогані такі відносини з Турецькою Республікою, але дуже мені це не сподобало. От Грузія є тепер демократичною країною. Ну, те, що вони є маріонеткою, це дуже мені не подобається, тому я буду частково впливати на них, збільшувати свій вплив, російський, безперечно, вплив, щоб врешті-решт от грузини стали, можливо, нашим маріонеточною країною, бо це вже дуже близько між нашими кордонами, я би не дуже хотів мати таке, такі кордони, ну, до Кавказа, щоб ворог мав якісь там кордони до Кавказа, бо це дестабілізує. Хоча в нас є там Чечня, Дагестан, ці країни відносно стали суб'єкти такі нейтральні. От бачимо, що <laughs> все ж таки Навальний, як я вам і сказав, він робить переворот у дві тисячі одинадцятому році на території України. Це діє все ж таки, бо націоналісти доволі таки досить довго були при владі, і з Тягнибоком, ну, нема, не міг ніяк домовитися Навальний по питанню, ну не знаю, там, язикового питання. Тому думав Навальний, що із Порошенком буде домовлятися. В Україні сім відсотків стабільності, сорок один відсоток підтримки війни, ну але врешті-решт Україна відмовилася нам у домовленостях. Хоча підтримка війни в Російської Федерації становить лише дев'ять відсотків, то тобто ми точно не будемо вести якісь ворождуючі дії проти України. Ну але оцей переворот державний ми зробили, і тепер у нас є шлях піти, створивши ес ен де, от так би мовити, пострадянський такий альянс на примірі О Д К Б. Ну це не, не О Д К Б, а це от такий повноцінний альянс, або ж піти шляхом із Заходом. Натомість будемо ще вирішувати деякі гео-, геополітичні питання. Бачимо, що Україна приймає нашу допомогу, Польща відмовляється від нашої співпраці, на превеликий жаль, співпраці з Польщею. Це був акцент по російсько-польській дружбі, потім у нас дружба з Німеччиною, Пешот, Volkswagen, російсько-американська дружба, ну і передвиборча кампанія напередодні російсько-американської дружби. Але натомість от, трошки впала популярність Олексія Навального, Росія майбутнього, але тим не менше економіка процвітає, і першу каденцію Олексій Навальний становить, і, ну, по суті, він пройшов як реально людина, яка, ну, багато чого досягнула у якості президента Росії, тої Росії альтернативної. Ми бачимо, що російсько-американська дружба у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році напередодні виборів за декілька, ну так би мовити, днів покращує відносини. Олексій Навальний, тим не менше, переобраний президент, це його вже друга каденція. У нас, американці, до нас дуже, дуже файні та теплі відносини. двісті п'ятдесят – це по максимуму. Оце реально по максимуму. Тут ми маємо купа договореності з американцями, і друга каденція Навального показує те, що Росія не буде йти шляхом ескалації із західними країнами. Натомість, от дивіться, американсько-російський оборонний договір. Оце от Трамп, от Росія <laughs> і, і по суті Америка от створили такий оборонний договір. Тобто, якщо на Америку хтось нападе, Росія впишеться, або ж навпаки. Якщо на Росію хтось нападе, Америка впишеться своїми союзниками. Ну це потужно, чесно кажучи, потужно. Падає рівень світової напруги, Придністров'я просить допомогу, ми їм даємо ядерну угоду з Заходом. От те же саме це в дві тисячі дванадцятому році, от Навальний просто робить чудеса у плані геополітичного, геополітичної розрядки. І наші договореності все ж таки були прийняті Російськ-, Сполученими Штатами Америки. Ми домовилися з західними країнами про стратегічне озброєння і так далі. Натомість видимо, що Туреччина йде на Ірак, і тут би я хотів відправити своїх добровольців. Думаю, що ми ну, можемо встигнути відправити шість своїх дивізій. Подивимося, чи вдасться нам у тринадцятому році перемінити геополітику і взагалі дати по зубах Туреччині, яка в нашій альтернативній історії ну, дуже агресивно себе поводить. Ми видимо, що вони із своєю агресією не лише тільки до грузинів почали чіпатися, вони вже взяли там Іран, точніше Ірак, і свою геополітику, і свої кордони та кордони впливу розширюють, відновлюючи таким чином, ну я не знаю, Османську імперію чи що. А сам Ірак є прозахідною державою, тому я їм допомагаю. Ну, не впевнений, що мені вдасться, тому що вже занадто, занадто пізно. Ми відправляємо аташе і не встигнемо дванадцятого жовтня контратакувати, як Ірак капітулював, таким чином, то же саме ставши маріонеткою Турецької республіки. Туреччина ж сама при лідері, у нас погіршилися відносини, але Ну, але нам рано чи пізно доведеться мати питання із Туреччиною. Хоча вони перебувають у НАТО, ми поки що не перебуваємо в НАТО, і вести якісь військові дії я би не хотів із країнами НАТО, но готуватися до локального протистояння з Турецькою Республікою нам конче треба. Нам і дійсності треба, бо це є наш стратегічний, наприклад, от на даному етапі ворог. Натомість ми будуємо ядерні реактори, ми будуємо відновлювальну електроенергію, різні такі там джі чотири, джі п'ять, проводимо вивчення в галузі ракетобудівництва, космосу і так далі. Ну і проводимо також миролюбну доволі таки в тринадцятому році політику із сусідніми країнами. Привели до, до влади Порошенка в Україну, от він став теж продемократичним, тому що націоналістичний уряд не до вподоби був демократичній Росії, і от, ну, самі українці хотіли того. Дивом виграв Тягнибок от, вибори президента, ну тим не менше так, так є. Грудень дві тисячі тринадцятого року відносно піднявся градус світової напруги, він становить двадцять вісім відсотків, от чесно кажучи, не дивлячись на всі ті договори в стратегічному плані, європейську розрядку, розрядку в плані ядерного протистояння між Заходом та Росією, і не дивлячись на те, що ми вибрали курс на євроінтеграцію та покращення відносин між Заходом, ну, у нас іще питання, є ще купа питань, і те, яку роль несемо ми як країна, яка дійсно хоче приносити мир, ну, можу сказати, ми тримаємо цей градус напруги в межах доступного і в межах розумного. Ну, може статися будь-що. Натомість Навальний і не нехтує Збройними силами Російської Федерації. Тому от якраз на противагу миролюбивої політики та дійсності покращення життєздатності російських громадян, які відчувають цю, бо є й потреба у збільшенні розходів на медицину там, чи соціальні розходи. Безперечно, Російська Федерація Олексія Навального не позбулася повністю свого дивіться, статус Криму. От знову себе переб'ю. дванадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року при президентстві Петра Порошенко у нас постає питання статус Криму. Ми можемо захопити Крим, або можемо признати Крим українським. Ну, я скажу вам так. Так як ми в дійсності демократична держава, і так би мала поступити Російська Федерація в сучасному світі, в реальності, ми відмовилися від, по суті, претензій на Кримський полуострів. Хоча там нас провоцирують, то тут, як, я не знаю як, але Петро Симоненко став президентом України у виборах комуністи в чотирнадцятому році. Ну, розпочинається руська весна на Донбасі із-за того, що комуністи прийшли до влади в Україну. Такий дійсності парадокс, парадигма.
Ну, ми теж тут не можемо, чесно кажучи, підтримувати їх. Я просто вибираю той варіант, бо я не буду грати ні за Д Н Р, ні за Л Н Р. Нам це не потрібно. Я думаю, що Симоненко, Петро Симоненко дійсно справиться з східніми от своїми проблемами. Україна тут саменька впорається. Ми відхиляємо всі ці договори. Киргизстан просить про зменшення боргу, ми йому, звісно ж, будемо погоджувати. Позиція в Раді. Ну, комуністи, ну в чотирнадцятому році, от переворот, Порошенка скинули в одинадцятому році, і комуністи прийшли. А потім, от дивіться, прийшла Юлія Тимошенко із своєї батьківщини. Ну, це просто жесть. От в Україні дійсно всі творять і в, в віртуальному світі чудеса, такі, які ще світ не видів. Кінець дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять дев'ять відсотків міжнародної напруги, Росія покидає НАТО, О Д К Б точніше, але ми проводимо більш тісні зв'язки із Європейським Союзом та НАТО. Тобто ми будемо приймати стандарти НАТО і робити євроінтеграцію та інтеграцію в Північно-Атлантичний альянс. Ми проводимо повний план е, дії вступу в НАТО і будемо чекати свого часу. Ну, Україна, от мене реально шокувало. От дивіться, що от ми стільки старалися вкладати грошей, і Борис Нємцов, і Олексій Навальний дає гроші, гроші, гроші українцям, і відмовилися, от дивіться, Кримська Народна Республіка анулює свій борг. Ну я навіть, от дивіться, я навіть хотів взяти от цього Аксьонова, думаю, все, ну візьму от Кримський полуострів під контроль, ну, по суті, Російської Федерації, того, що в цій альтернативній історії Крим не був потрібен навіть і Україні. Аксьонов собі там керує, у нас є Севастопольська бухта, і коли от я проводив цю операцію, я думав, я щось провтикав один такий дуже важливий нюанс, так це те, що самий Крим, от після цих всіх подій, переворота в Україні, там приходу до влади Симоненка, комуністів та Тимошенко, Україна відмовилася від претензій на Кримський полуострів. Тобто от у них вже ця ділянка фронту, ділянка території, вона не фігурує як, ну, претен-, не претендує Україна. Ми швиденько, звісно ж, змусили Кримську Народну Республіку. Але я думав таким чином повернути ці території Україні. Ну але так як українці при Симоненко відмовилися від Криму, і повернути Україні я Крим не зміг, я його анексував, ми прийняли стандарти НАТО, і ми будемо проводити участь НАТО та в навчаннях. Я навіть думав, що от віддамо ми за допомогою там внутрішньої своєї політики там Кримський полуострів українцям. Но навіть в цьому, от коли прийшлося віддавати, ніде не фігурує, ну ні, ніде не фігурує, от, чесно кажучи, тут, ну так, ну нема.
Ні, ну Севастопольська бухта. Ну віддали ми Севастопольську бухту. Блін. Ну а, а аж ця частина фронту, аж ділянка. Ну, бачите саменьки. Я реально щиро хотів віддати повністю в п'ятнадцятому році, я колись сказав, Навальний бутерброд. Крим це не бутерброд, але я його хотів віддати українцям, но цього не сталося. Тепер ми можемо, по-моєму, або грати за Крим, або взяти під контроль його. Ну, ми візьмемо його під контроль, або ж можемо дати йому автономію, але що це поміняє? Ну, може, по фокусах Україна там піде повернення Крима в найближчим майбутнім і Навальний віддасть по запросу, по запиту України Кримський полуострів українцям. Ну, отака наша реальність сьогоднішнього часу, от, чесно кажучи. Юлія Тимошенко, президент комуністичний, з західними намірами. Сама Україна в дуже поганому стані. Ми, нас запрошують, по суті, в НАТО. І таким чином, чотирнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Росія приєднується до Північно-Атлантичного альянсу. дві тисячі п'ятнадцятий рік став доленосним у плані геополітики, знижилася світова напруга. Ми видимо, що НАТО розширилося за рахунок Російської Федерації, є безліч країн, які відмовилися від НАТО, в частності Прибалтика, Словакія, вони ще не являються учасниками НАТО. І тепер я би от хотів реально, у нас є два шляхи вирішення питання Корейського полуострова, але я би хотів якраз то запалити цей вогонь, щоби приборкати Китай. Натомість дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у нашій альтернативній історії все ж таки Бориса Нємцова, от як ми видимо, ну, він помирає при загадкових обставинах. Навряд чи, чи це зробив Олексій Навальний в нашій альтернативній історії. Ну, це практично нереально. Це дійсно нереально, тому що Нємцов, він підтримував кампанію в нашій альтернативній історії, кампанію, ну, по суті, Навального. Дивіться, тут у нас конфлікт Карабахи. Прийшов час, кого ми будемо підтримувати. Ну, я буду підтримувати, певно, що Арменію, друзі. Того, що я би не хотів, аби Азербайджан заграбив собі більше територій. Їхня, їхній конфлікт дуже такий напружений, дуже такий спірний, тому судити щось теж не можу. Ну, підтримаю, підтримаю ар- арменів, так як православні і так далі. Ну, тим не менше, наша каденція в якості президента Російської Федерації підходить теж до кінця. Навальний має вісімдесят чотири відсотки стабільності, тринадцять відсотків підтримка до війни. Дуже багато що зроблено було в якості цієї альтернативної Російської Федерації. Вибори у дві тисячі двадцятому році, от дивіться, нас переобрали на другий термін.
Навальний все ж таки е, пішов, по суті, на третій термін. Да, ми, по суті, друзі, пішли на третій термін, бо у дві тисячі восьмому році то був наш перший термін по дві тисячі дванадцятий рік. А з дванадцятого по шістнадцятого, по-моєму, це другий термін. А з шістнадцятого по двадцятий це вже, виходить, третій термін. Тобто Олексій Навальний, от такий, ну, диктатор демократичний, який пішов от на третій термін нашої альтернативної історії, і люди цьому дуже раді. От підтримка Росії майбутньому п'ятдесят два відсотки. На початку було дев'яносто три відсотки, в других виборах було десь сімдесят сім відсотків, а тепер п'ятдесят два відсотки. Тобто він реально має файні шанси, плюс до того політичної влади вистачає, щоб повністю проспонсорувати його і зробити його вічним президентом. Але буде дуже дивно, якщо от Навальний залишиться на, на четвертий термін. Тому от Конституцію міняти ми не будемо. Епоха Навального в цій альтернативній історії підходить до кінця. От ви бачили разом зі мною, яка би була, можливо, Російська Федерація за президентства Навального. А тож у майбутньому нас може чекати Георгій Явлинський, якщо от ви будете хотіти побачити Російську Федерацію Георгія Явлинського. Натомість, друзі, я вам всім дякую за те, що подивилися цю альтернативну історію. Був радий вам її показати. Ми зробили все, що могли. От Україна мене просто шокувала, Тимошенко і Республіка Подолля. От поділилася Україна сама, ну якось там отримали схід України, якось там, я не знаю, плюс-мінус в якості автономії становиться оця західна частина України з столицею в Вінниці. Шкода мені, от шкода мені Україну, і я робив все можливе, щоб підтримати цю державу на плаву. Натомість дякую за увагу, бережіть себе, хай вам щастить і до побачення.